Фліс. Перший плюс другий сорт. Вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста. Жіноча фліска. Дуже гарна, розмір М. Чоловіча фліска на замочку, розмір М. Такий жіночий фліс, розмір тридцять восьмий. Плотна фліска, теплесенька, розмір L. Білесенький фліс, розмір М. Така голубесенька фліска, розмір три ікс ель. Жіночий фліс, розмір S. Жіноча фліска, розмір М. Ну, виглядає вона на L. Чоловічий фліс, розмір S. Жіноча фліска, розмір М. Чоловіча фліска, розмір п'ятдесят шість. Легенька флісочка, розмір ікс ель. Такий флісовий ватник, розмір п'ятдесят чотири. Чоловіча фліска, розмір п'ятдесят шість. Жіночий фліс, розмір L. Плотна фліска, розмір ікс ель. Флісова безрукавка, розмір ікс ель. Жіноча флісова безрукавочка, розмір М. Жіноча фліска, розмір L. І останнє це є фліс, розмір ікс ель. Фліс перший плюс другий сорт. Мішечку десять, вісім кілограмів за тисячу чотириста.